Фоторюкзак з затишним осіннім дизайном та підвищеною жорсткістю від K F Concept. Код товару дивіться в кінці відео. Покриття цього рюкзака дуже приємне і відчувається як вовна. Рюкзак має дуже міцну задню стінку, вона надійно захищатиме ваше обладнання від падіння та ударів. Давайте подивимось, що може вміститись в цей рюкзак. Всередині рюкзак має стандартне наповнення. На задній стінці є кармашки для дротів, зарядок, документів. Обов'язково в комплекті є чохол, який захищатиме від дощу. В рюкзак вмістяться орієнтовно камера, два великих об'єктива і спалах. Перегородки можна змінювати таким чином, щоб вмістити туди, наприклад, великий об'єктив сімдесят двісті та зафіксувати його. Задня частина рюкзака розрахована під невеликий ноутбук, який теж буде надійно захищений. Рюкзак має комфортні наплічники м'які і комфортну спинку з сіточкою. Цікавою родзинкою рюкзака є декоровані кишеньки з обох сторін. Внизу кріплень немає, проте є кріплення збоку, наприклад, для вашого штативу. Код рюкзака на сайті вже пишемо на екрані. Вам бажаємо креативних і безпечних зйомок.